Обласний турнір з таеквондо серед дітей віком від 6 до 14 років відбувся в Івано-Франківську. Його учасниками стали більше сотні юних спортсменів, кращих з яких відібрали для змагань на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Вшанувати пам'ять загиблих героїв – основна мета турніру з таеквондо, кажуть його організатори.
Починаючи з 22-го року, ми провели вже більше 20 турнірів, присвячених пам'яті полеглих захисників та захисниць України. От ці три турніри, які перші будуть в цьому році, вони всі будуть присвячені загиблим нацгвардійцям нашим, іменно з нашої області. Це близько 60 чоловік.
Це не лише спорт, додають військові. У таких змаганнях важливим є елемент патріотичного виховання.
Учасники змагань, який це юний вік, і як вони вже сьогодні серйозно це все сприймають. Вони пам'ятають, вони дивляться, що їхні батьки, брати, сестри приймають зараз участь у дуже кривавій війні. Ми стоїмо дуже переважаючому ворогу, але ворог не розуміє, об чий кулак він хоче збити свої зуби.
Такі змагання, вони важливі. Я би сказав, в цей період надважливі. Вони свідчать про те, що завдяки воїнам, які загинули за Україну, які зараз зупиняють вороги, завдають йому непоправних втрат, ми можемо жити тут, в тилових регіонах, мирним життям, проводити ці турніри, де діти визначають сильнішого, сильнішого в спорті. Але нам треба зробити все, щоб на полі бою сильнішими були ми.
На татамі більше сотні дітей. Для кожного з них це важливі змагання, до яких ретельно готувалися і де мріють показати найкращі результати.
Я займаюся 6 років і мені подобається цей вид спорту, тому що в ньому є руки, ноги і стратегічна, стратегія, треба думати.
Я займаюся 5 років. Мені подобається він, тому що ти тут добиваєшся чогось, а не сидиш вдома, прогріваєш дупу на телефоні.
Мені подобається це так як самозахист, я займаюся вже 4 роки. Мені друзі сказали, я попробую, і мені це дуже сподобалось.
Другий і третій відбіркові обласні тури з таеквондо відбудуться уже за місяць. Згодом юні спортсмени представлятимуть область на всеукраїнських і, можливо, міжнародних змаганнях.